Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков озвучив умови закінчення війни. У Верховній Раді озвучили терміни закінчення перемовин з ЄС та про що насправді Віктор Орбан домовлявся з Трампом у США. Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян. І ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні гість нашої студії – політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Вітаю, Михайле! Слава Україні!
Вітаю, Євгене, героям слава! Вітаю, шановні глядачі!
Ну, от, власне, як я казав, у Кремлі вчергове заявили так їхні умови закінчення війни. Дмитро Пєсков знову дуже конкретно, звісно, озвучив, що закінчення війни буде тоді, як будуть досягнені першочергові цілі. Ну, якщо про них згадати, так, які це озвучувались у 2022 році, вони й тоді були туманні, але це повна як і зміна влади в Україні, так і проросійський уряд. І, власне кажучи, знову експерти оцінюють ці заяви, що Росія очікує від України повної капітуляції, врешті-решт, аби війна закінчилася. Що ви гадаєте про ці заяви, чого зараз намагається досягнути Росія?
Ці заяви не мають нічого спільного з реальністю ні на полі бою, ні з реальними намірами Кремля. Ці заяви звучать для того, щоб показати, нібито Росія налаштована на мирні перемовини, а з якихось причин Україна і Дональд Трамп, який взявся за цю місію, не хочуть зустрічатись і відкладають ці перемовини. Саме для цього вони були, ці слова Пєскова прозвучали як чергова заява. Зрозуміло, що Росія прагне так само мінімізувати свої втрати і на фронті, і в економічному плані. Тому їм дуже важливо не побити остаточно горшки з Трампом, а все-таки вийти на якусь формулу перемовин, в яких вони будуть далі пробувати або затягувати час, або щось виторгувати прийнятне для себе, щоб можна було подати це своїм громадянам як своєрідна перемога і перемога Росії і поразка України. Але такого не буде, це всі усвідомлюють. Тому ця гра – це більше гра на публіку. З однієї сторони, вони показують своїм громадянам, що війна може закінчитись скоро, а з іншого провокують Трампа робити черговий хід менш такий, що буде бити по інтересах Росії. Ось і вся історія цієї заяви.
Ну, гаразд, а мене цікавить, от з однієї сторони зрозуміла позиція, да? З іншої сторони, ну, 10-20 разів ти говориш, що ми готові, ми готові, але нічого для цього не робиш. І ви кажете, що вони не хочуть побити при цьому горшки з західними країнами. Ну, гаразд, от західні країни беруть і діють рішуче, там самі жорсткі санкції, тобто зі своєї сторони б'ють. Якщо це Росії так потрібно, що їм заважає після цього зрозуміти, що от, прижало, і тоді йти миритися?
Ну, дивіться, Європейський Союз і Сполучені Штати планомірно вводять нові і нові пакети санкцій. І останні санкції від Дональда Трампа, коли вони були накладені на дві російські нафтові компанії, вони стали дуже болючими. Це не ті санкції, які були там 2-3 роки тому. Суттєво впали нафтові доходи. І країни-союзники Росії, такі як там Індія, Китай, інші країни, серйозно відчули на собі силу цих санкцій. І саме тому вони побоюються, що наступні кроки європейської спільноти і Дональда Трампа будуть ще жорсткішими. Тому пробують зіграти в таку гру, що давайте швидше розпочнемо якісь перемовини, що Україна зараз може мати слабшу позицію, що вона може поступитись і так далі. І це своєрідний тиск для того, щоб все-таки втягнути європейських лідерів і Дональда Трампа в чергову хвилю перемовин, тому що Трамп заявив декілька тижнів тому, що в Будапешті він зустрічатися з Путіним не буде, поки не буде конкретних домовленостей про припинення бойових дій, про припинення війни. Тратити час на пусті балачки і слухати про там печенігів і половців Трамп не буде. І після цього з'явилися оці російські санкції. Зрозуміло, що Європа і США не можуть ввести весь пакет санкцій відразу. Вони діють так, як вони собі запланували. Планомірно збільшуючи тиск. Зараз ми побачили, що тиск реально відчутний для Росії і відчутний для країн-партнерів. Тому от зараз іде такий обмін заявами, який швидше всього приведе до того, що ще в цьому році може відбутися черговий раунд перемовин.
Ну, дійсно, насправді ці санкції мають ефективність, вони вдарили як і по тіньовому флоту, і за оцінками експертів, ну, не мінімальний, на жаль, максимальна межа, яка поки що прогнозується на 26 рік, що Росія може втратити до 50 мільярдів доларів, що, ну, це значна сума. Гаразд, от ви згадали за Європейський Союз. От якщо перейти на цю тему, власне, от перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко вважає, що Україна може вже закінчити перемовини з ЄС до 2028 року. І нещодавно в самому ЄС презентували, була презентація так, про можливе розширення ЄС, і там було так само мова про контекст України йшла, і там дуже позитивно оцінили, власне, контекст України в ЄС, і навіть сам звіт назвали один з найбільш позитивних за останні роки. От дійсно, як ви вважаєте, не дивлячись на те, що зараз тривають бойові дії, так, ми перебуваємо в повномасштабній війні, чи дійсно у 28-му році може закінчитись цей етап перемовин?
Дивіться, закінчення перемовин в 28-му році – це, ну, мабуть, реальний термін. Але чи це може бути роком вступу України в ЄС, я маю певні сумніви. Дійсно, Європейський Союз декілька тижнів тому, ну, а можливо навіть трошечки менше, оприлюднив звіт Єврокомісії щодо всіх держав потенційних членів і їхнього руху до інтеграції в Європейський Союз. Україна ввійшла до четвірки країн з найвищим рівнем досягнень на цьому євроінтеграційному шляху разом з Молдовою, Албанією і Чорногорією. Тобто Україна в топ-4 країн, які виконують умови, які за певними главами досягають прогресу і які ну, рухаються достатньо стабільно на цьому шляху до європейської спільноти. Звіт позитивний, хоча в ньому були і певні неприємні сигнали, але вони більше звучали як рекомендації українській владі, в яких напрямках треба пришвидшити або в якийсь інший спосіб здійснювати зміни до законодавства для його адаптації з законодавством Європейського Союзу. І загалом цей звіт відзначають як найбільш позитивний порівняно з звітами, які були в попередні 2 роки. І це дійсно хороший сигнал, бо жодна країна, яка інтегрувалася в європейську спільноту, не робила його в таких умовах, в яких це робить Україна. Тобто в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації, повномасштабної війни, дуже великих проблем з міграцією, з ринком праці. І ми все-таки виконуємо ті умови, які ставить європейська спільнота, і рухаємося до адаптації законодавства. Тому прогрес України і відзначають як один з найпозитивніших, тому що ніхто в таких умовах не здійснював інтеграцію до європейської спільноти.
Ну, гаразд, будемо дійсно сподіватися, що ми побачимо розвиток цих подій найближчим часом, найближчі роки. Ось ще цікавий момент, так, от дійсно США ввели доволі жорсткі санкції проти російської нафтової галузі, проте при цьому США дуже дивно і, зокрема, Дональд Трамп мають риторику щодо України. От він заявив, що Україна і Росія нанесли дуже великих збитків для США, зокрема, що ніби як США через це втратили 350 мільярдів доларів. Це, так розумію, вони натякають про допомогу, яка була надана Україні. Хоча чому там 350, <laughs> поки що не зрозуміло. І що він сказав, що гроші тепер ми не витрачаємо, тепер за все платять через НАТО. Що конкретно мається на увазі, не озвучив, але журналісти та аналітики припускають, що він вказує на програму PURL, Де, власне, країни-члени НАТО для України купують озброєння у США і тоді нам передають. І це при тому, що ще на 26 рік схвалений оборонний бюджет США, так, який там майже трильйон, на Україну містить лише 400 мільйонів доларів. От виникає питання, оця риторика Трампа, оця політика Трампа щодо не так надання безпосередньо допомоги, як що будуть нам її купувати інші країни, як це може в середньостроковій перспективі повпливати на нас?
Дивіться, дуже гарне, але одночасно і досить складне питання. Почну спочатку. Щодо втрат Сполучених Штатів від війни Росії і України. Очевидно, що Трамп має на увазі втрати від торгівлі, в першу чергу, з Росією і від податків, які платили американські компанії, які працювали в Росії. Тобто до початку повномасштабної війни відбувалась, ну, більш-менш повноцінна торгівля світова, не тільки між Сполученими Штатами і Росією. Але коли Росія порушила всі можливі міжнародні договори і вторглась в суверенну територію України, повномасштабно вторглась, я маю на увазі, то США, Європейський Союз і інші країни, зокрема G7, змушені були зупиняти торгівлю, поступово вводити санкції і так далі. І, безумовно, від цього постраждали і їхні економіки. Тому Трамп говорить в першу чергу про це. Але одночасно з тим США, особливо за часів Трампа, навчилися дуже добре заробляти на цій війні. І це інформація абсолютно достовірна, що США покращили свої позиції на нафтовому і газовому світовому ринку. Тобто вони стали одним з ключових імпортерів скрапленого газу. Весь світ купляє в США цей газ. США останній рік стали продавати зброю Україні за кошти Європейського Союзу. Більше того, я скажу, ну, можливо, непопулярну думку, від української війни вже починає вигравати економіка західних країн. Зокрема, вони запустили своє оборонне виробництво, відновили його. Вони розуміють, що загроза Росії це надовго, від Росії це надовго, і тому запускають свої оборонні виробництва, вони реагують не так швидко, реагують на ці виклики, там Випускають різного типу зброї, і сухопутну, і авіаційну, і там безпілотники, і таке інше. Але США пішли ще далі. США, як найбільший виробник зброї в світі, він отримав масу контрактів, в першу чергу від НАТО, на закупівлю зброї і для переозброєння армій європейських країн, і для передачі Україні. Європейські країни заміщають своє старе озброєння, передаючи його Україні, натомість закупляють для себе нову зброю. А програма PURL, яку започаткував Дональд Трамп і генсек НАТО Марк Рютте в липні цього року, вона передбачає якраз, що кошти на там мало що не десятки мільярдів доларів будуть закуповуватись якраз країнами НАТО в Сполучених Штатах. І після зустрічі в жовтні в Брюсселі представників Комісії Україна-НАТО і країн-членів НАТО, 17 країн спочатку, а зараз вже більше, зголосилися надавати кошти на закупівлю зброї Україні. І зараз озвучується цифра, що вже зібрано 2,8 мільярда доларів. Це озвучив заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква. Вже накопичено 2,8 мільярда доларів на 5 пакетів американської зброї для посилення оборони України. Безумовно, США виграє від таких капіталовкладень в їхню оборонну промисловість. І Трамп, очевидно, дуже задоволений такими діями і таким розвитком подій. Європейці намагаються одночасно з тим і свій інтерес якби захистити через закупівлю цієї зброї. Цей інтерес вони захищають і тим, що Україна є цим щитом своєрідним. На Україні, ну, не побоюсь цього слова, тестуються певні озброєння. І Україна і дає результат. Українські військові показують, що з допомогою цієї зброї вони завдають суттєвих втрат російській армії і російській економіці.
Ну, власне, дійсно, треба за цим спостерігати, бо це все дуже класно звучить на папері, так, і дійсно успіхи є, тих самих, як ви кажете, 2,8 мільярда доларів ніби вже є в цій програмі. Проте в США, да, зараз нестандартна ситуація, адже в них найдовше в історії шатдаун відбувається. За деякими даними орієнтовно підрахували, що ніби як Україна недоотримала допомоги на 5 мільярдів доларів через цей шатдаун. І знову ж таки, якщо брати гучні заяви Трампа, він сказав, що бо проголосували за законопроект, щоб пришвидшити закінчення шатдауна, но Трамп сказав, що всі, хто будуть поки що працювати в режимі шатдауна, він кожному буде виплачувати додатково по 10 тисяч доларів. Коли в нього запитали, а звідки гроші, він сказав, я їх десь знайду. Тому чи це не буде знову ж таки в мінус нам іти, <laughs> де він їх десь знайде?
Ну, дивіться, я вже неодноразово казав в цій студії, що потрібно дивитися, не слухати слова Трампа, а слідкувати за його діями. Тепер щодо шатдауну. Давайте пояснимо телеглядачам, що означає шатдаун в Сполучених Штатах. Шатдаун – це так зване скорочення фінансування потреб уряду та урядових установ на певний термін. Тобто в США до 1 жовтня кожного року потрібно, щоб Конгрес затвердив видатки на утримання уряду. І цей механізм щорічного затвердження видатків на потреби уряду є таким своєрідним політичним механізмом, коли партії, провідні партії в Конгресі торгуються між собою, що виторгувати, щоб було корисно як для одної, так і для іншої партії. В результаті до 1 жовтня не були затверджені ці видатки на урядові програми, але це не означає, що уряд і урядові установи повністю не працювали. Вони працювали, але з обмеженим функціоналом. І так само фінансувалися. Щодо того, що звучала цифра, що Україна через це недоотримала 5 мільярдів доларів, ну, це швидше за все озвучували демократи, щоб пришвидшити прийняття закону, який би закінчив цей шатдаун. Тому що від українських високопосадовців чи військових ми не чули, на щастя, що їм не вистачає якоїсь зброї, законтрактованої в Сполучених Штатах. Тому це більше внутрішньополітична гра в Сполучених Штатах. Але вже є і позитивні новини. Вчора Сенат проголосував за те, щоб закінчити цей фактично шатдаун. Сьогодні має, чи завтра має проголосувати Палата представників, і нібито спікер Палати представників сказав, що передасть відразу цей законопроект на підпис Трампу, і до кінця тижня очікується повноцінне розблокування всіх урядових установ. Тому я думаю, те, що було законтрактоване для України, ну, воно зараз швидше почне надходити. Більше того, ця зброя має йти не безпосередньо Україні, а країнам НАТО, а вони її передають Україні. Ну, але менше з тим. Оскільки таких сигналів про небезпеку від українських військових і високопосадовців немає, тому ця проблема є дещо перебільшена і, повторюсь, є внутрішньополітичною в американській політиці.
Ну, будемо сподіватися дійсно на це. От якщо говорити, да, про політичні, власне, ігри на міжнародній арені, активним останнім часом у нас виявляється Віктор Орбан. Власне, він їздив в Вашингтон про зустріч і ходить дуже багато. Власне, чуток. Орбан заявляє в себе в Угорщині дуже багато гучних заяв з одним спрямуванням. У США офіційно не підтвердили поки що жодних з цих заяв, зокрема, що ексклюзивні права на те, що не буде санкцій на російські енергоносії у Угорщини, про те, що в них там така співпраця близька. Знову ж таки, Орбан вмовляв, що давайте все-таки перемовини будемо проводити в мене, в Будапешті тут. І, що дуже цікаво, видання «Політико» пише про те, що Орбан взагалі розраховує, що підтримка Трампа допоможе йому не програти вибори. Адже Орбан дуже боїться програти вибори, тому що через, власне, політику Орбана ЄС скорочує фінансування і, відповідно, з цього може постраждати його передвиборча кампанія. От як ви вважаєте взагалі, як ви оцінюєте зустріч Орбана Трампа, і чи дійсно ви вважаєте, що не дивлячись на те, як Трамп розхвалює публічно Орбана, він може забезпечити йому перемогу на виборах?
Також дуже цікаве питання, і я намагаюся слідкувати за цими угорсько-американськими стосунками і риторикою обох лідерів. І що можу тут сказати однозначно? Що ця зустріч Орбана і Трампа була потрібна більше Орбану. По-перше, тому що його чекають вибори, якщо не помиляюсь, в квітні 2026 року, парламентські вибори, від яких дуже залежить його доля і доля його політичної сили. Тому він намагається використовувати всі доступні для нього механізми для того, щоб покращити свої позиції. Орбан і Трамп – це ягоди одного поля. Вони дуже схожі в своїй риториці, поведінці і так далі. Ми не будемо оцінювати, що Орбан зробив доброго, а більше поганого для України. Ми більше розглянемо їхні особисті інтереси і стосунки. Що потрібно Орбану, крім того, щоб виграти, для того, щоб виграти вибори? Йому потрібна дешева нафта і газ з Росії, яку він отримує. І після того, як Трамп ввів санкції на Лукойл і Роснефть, ці перспективи дешевої нафти і газу стали дуже туманними для нього. Тому він швиденько поїхав до Сполучених Штатів таким своєрідним посередником в миротворчих перемовинах, але основна ціль була отримати якусь відстрочку в санкціях по відношенню до Угорщини. І він її до певної міри отримав. Він заявляє, і його урядовці заявляють, що вони отримали безстрокову відстрочку у впровадженні санкцій по відношенню до Угорщини, але американські високопосадовці кажуть, що Трампу і Орбану вдалося домовитись на один рік. Тобто, що за один рік Угорщина має повністю відійти від російських енергоресурсів. Оскільки Угорщина не має виходу до моря, то Трамп, ну, нібито зробив таку своєрідну поблажку своєму другу Орбану, але лише на рік, і це чітко декларують. Чи допоможе ця відстрочка з санкціями на рік зберегти там внутрішні ціни на нафтопродукти і газ в Угорщині, і чи це допоможе йому виграти вибори, ну, буде зрозуміло в квітні.
Тим паче, це внутрішня політика, ну як внутрішня, це політика США останнім часом. Вони ж не раз заявляли, хочете від нас жорсткіших дій, то Європа, будьте ласкаві, відмовляйтесь від російських енергоносіїв.
Так, абсолютно. І тут є ще інша складова. Орбан хоче продати Будапешт як майданчик для майбутніх перемовин. Спочатку ця ідея Трампу сподобалась. І, як я вже говорив, швидше за все, що цю ідею Орбану нашептали ФСБшники з Росії. Чому вона Трампу сподобалась? З декількох міркувань. По-перше, він пам'ятає перший Будапештський меморандум, який був підписаний 5 грудня 1994 року. Це вже минуло 31 рік з того часу. Його підписав з американської сторони президент-демократ Білл Клінтон. І оскільки Трамп зараз критикує демократів, то йому дуже зручно провести в Будапешті зустріч під таким фоном, як Будапешт 2 – виправлення помилок демократів. Це демократи, типу, допустили помилки, я їх можу виправити. Але Трамп чітко зрозумів, що в Будапешті можна провести перемовини, можна підписати Будапештський меморандум 2, але він має бути реальним виправленням помилок Будапештського меморандуму 1. І коли Путін заговарює йому зуби, ну він не розуміє, що він не може провести другу зустріч в Будапешті за 30 з гаком років, яка потім істориками буде оцінена як провальна. Тому йому Будапешт потрібен також, але на своїх умовах.
Дякую, пане Михайло, за цю розмову. Будемо дійсно сподіватися побачити гарні новини і новини про те, як у Росії не все так гарно. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава! Дякую, Євген, за приємну розмову і бажаю нам Швидшого переможного миру.
А я нагадую, з нами у студії був політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!